Пацани це зробили, ми піднялися на гору Хом'як, і я задоволений, тому що я спочатку дуже сильно переживав за них. Двічі я мав розмову що з Вовою, що з Яриком, тому що вони такі прям видихалися, не розуміли, для чого їм це, але вже коли вони почали бачити краєвиди і бачити ту всю перспективу, яка їх очікує, то прям відчулося в них вдохновення. І вже в кінці, вже коли я підбодрив Вову, він прям воспряв і побіг, а Ярик то до останнього сопротивлявся. Причому таке і може, і хоче, але все одно щось таке пожаліти, не знаю. Ну, коротше, прикольно. Результат чудовий, результат ми піднялися і, будь ласка. Отам Буковель, отам гора висока, і ми наверху на Хом'яку. І десь там ми там ночуємо. Сьогодні переночуємо, завтра поїдемо додому. Так що так. І чудово. От, будь ласка, спуски і витяги гірськолижного курорту Буковель. Сам гірськолижний курорт Буковель. І Вова кидає камінці. Для чого ти кидаєш камінці, син? Розкажи нам. Скучно, так і кажи. Та й таке, так що чудово, прям фантастично. Я дуже ними задоволений, дуже ними горжусь. Вони молодці. Вони сьогодні прям максимальні красавчики.